День тяги. Тут все просто. Або ти її тягнеш, або вона тягне тебе донизу. двадцять на вісім, гріємось. шістдесят на шість працюємо. сто кілограмів на п'ять повторень. Штанга вже буде відчуватись. Але працюємо і додаємо швидкості. сто сорок на три, плавно піднімаю інтенсивність. сто сімдесят п'ять кілограмів на два повторення, все ближче до основної роботи. Вага вже буде задавати питання, мусимо давати відповіді. Поїхали. двісті п'ять кілограмів на одне повторення. Повна концентрація, працюємо. двісті десять кілограмів, три плюс повторення. М'язи вже палають, але продовжуємо тягнути. Куємо нашу силу, працюємо. сто вісімдесят кілограмів, чотири плюс повторення. Фінал на сьогодні, працюємо.
Основна робота на сьогодні все. Далі робимо нашу заминочку і жим. Поїхали. Продовжуємо жим штанги лежачи. двадцять на десять, як завжди, починаємо легенько. Поїхали. Потроху додаю сорок на шість. Продовжуємо грітися. шістдесят на п'ять, поступово включаюсь. Робимо. вісімдесят на чотири, все ближче до основної роботи. Поїхали. сто на три, готуємось до вашої роботи. Поїхали. сто двадцять на два перед робочою. Поїхали. сто тридцять сім з половиною кілограмів, чотири плюс повторення. Сів, ліг зробив, без лишнього, поїхали.
сто тридцять сім з половиною кілограмів, чотири плюс повторення. Робимо те, що й в першому підході. Тримаємо темп, поїхали. сто тридцять сім кілограмів, чотири плюс повторення. Фінальний на сьогодні. Закриваю і все. Базову роботу на сьогодні закінчили і трохи попрацюємо з плечами. Стартуємо жим штанги стоячи. Перше повторення опускаємо до підборіддя, друге за голову. Туди-сюди рахуємо як одне повторення. Таких чотири підходи, дванадцять вісім повторень. Махи з гантелями через сторони, чотири підходи від п'ятнадцяти до десяти повторень. Продовжуємо. Задня дельта, протяжка в сміті, лежачи животом на лавці. чотири підходи, дванадцять вісім повторень. Підйоми бліна перед собою на прямих руках від п'ятнадцяти до десяти повторень. Шраги у сміті зі штангою ззаду. чотири підходи, дванадцять вісім повторень. Гарна силова робота, але працюємо не тільки трапеціями, але й підключаємо задню дельту. Поїхали.
Гарна робота сьогодні. Рухайся далі, ставай сильнішим з кожним днем. Тренування завершено, а ваша сила тільки починається. Побачимось на наступному тренуванні.